Розділ 17. У лісах Лете. Вони підходять невеликими групами. І з більшістю цих доволі диких людей ми вже знайомі. Просто диво, що вони прийшли точнісінько того дня, про який ми домовлялися 2 тижні тому. Ішак не тямиться від радості, він налаштовує радіо, щоб дізнатися прогноз погоди. Спеціально для нас передають метеозведення, у якому попереджають про наближення мусону. Говорить радіо «Вся Індія з Делі». Ми працюємо на хвилі 60,48 метра. Послухайте спецвипуск прогнозу погоди для французької експедиції в Непалі. Мусон, який покриває всю східну частину Гімалаїв, досягне вашого регіону 10 червня. Атмосферний тиск у Горакхпурі становить 720 мм ртутного стовпчика. Повторюю, ви щойно послухали спецвипуск прогнозу погоди для французької експедиції в Непалі. Отже, негода кількох минулих днів, яка додавала гостроти до нашого сприйняття ситуації, і справді була передвісником цього могутнього збурення, що завжди охоплює Азію цієї пори року. Потужні зливи, які рясно поливають рівнину, приходять у гори і тут буквально за кілька годин спричиняють справжній потоп. Завтра небеса розверзнуться, і з гір шалено понесуться бурхливі потоки. Та ми вже вийшли з високих гір, тому сприймаємо цю новину доволі спокійно. До намету підходить носильник і простягає клаптик паперу. Це записка від Шаца, який пішов уперед, щоб розвідати зручніший перехід через Мірісті Кхолу, ніж той, який ми переправлялися дорогою сюди. Шац пише, що рівень води в річці лише за півдня зріс удвічі. Отже, маємо терміново вибиратися з цієї ущелини, доки вона не стала для нас пасткою. Уголос ніхто з нас не згадує про експедицію на Нанді Деві, але кожен добре пам'ятає, як надовго вони там були застрягли. Прогноз не помилився, наступного ранку дощ ллє як з відра. Стривожені шерпи поспіхом згортають табір. Ми дали їм розпорядження ще до виходу роздати носильникам усі продуктові запаси, яких ми не можемо взяти із собою. Носильники радісно хапають консервні бляшанки, які Сарки й Ангтарке беруть жменями і підкидають у повітря. Приємна несподіванка, неочікуваний дарунок. А от медичних матеріалів, як каже Удо, залишилося обмаль. До того ж нам постійно не щастить. Коли ми боремося з моїми невловимими артеріями, голки ламаються, шприци б'ються. Ситуація серйозна, залишилося тільки 2 ампули ацетилхоліну. 2 свої ін'єкції отримує Ляшиналь, я – уколи в обидві руки і праву ногу. І на цьому поки що все. Схоже, ця звістка хвилює всіх, крім мене. Я лежу відсторонений, як людина при смерті, у стані крайнього нервового виснаження, і розумію лише те, що ці процедури жахливо підривали мій загальний стан. Під контролем Ангтарки останні вантажі покидають табір. Тепер мають транспортувати Ляшиналя. Спершу носильники пробують традиційні ноші, потім сани, але безуспішно. Удо наказує принести в'ючні ноші. Мусимо вибратися звідси за будь-яку ціну, категорично каже він. Перш ніж садити Ляшиналя в ноші, Удо робить йому укол морфіну. Для мене вони знайшли великий плетений кошик. Шерпи піднімають мене, вкладають у спальник, на який натягнуто водозахисний чохол. Дощ періщить, усе довкола мокре.
Звідусіль чути стугін лавин. Він поєднується з невпинним гуркотом каміння, яке тягнуть донизу потоки води. Босі ноги носильників грузнуть у твані, з-під ніг униз розлітається каміння. Ми схожі на ораву вцілілих після катастрофи, які тікають із небезпечного місця. Колона, що складається з двох недієздатних осіб, Удо, Террая, Кузі і Шака Саркі, і восьмих носильників, рухається нестерпно повільно. Чи встигнемо ми до сутінків дійти до місця, де планували заночувати? Дорогою сюди ми подолали цю відстань швидко, але зараз, дивлячись на зігнутих під тягарем нош носильників, які раз за разом ковзаються на слизькій морені, де кожен крок проблема, починаємо сумніватися в реалістичності наших планів. Час спливає, трохи прояснюється, дощ на певний час припиняється, у нас із собою мало ліхтарів і бракує харчів. Анктарки не передбачив цих труднощів і не спорядив нас цими запасами, тому відправляємо Сарки вперед із запискою. Почуваємося загубленими в цій безбарвній місцевості, якій не видно кінця краю. Осип закінчується, тепер у нас під ногами валуни, оточені якимись колючими рослинами, і це ще більше вповільнює пересування. Носильники демонструють неабияку стійкість, ідуть без жодних нарікань. Сутеніє. У покладі знайдено три ліхтарики. Тепер можна присвічувати собі шлях. Сагіби йдуть попереду, показуючи дорогу носильникам через мряку й дощ, який припускається дедалі нижче, дужче. Вже по восьмій носильники роблять привал після мало не акробатичного спуску слизьким каміном. Всі виснажені й занепалі духом. Нас із Ляшиналем розміщують під навісом, сагіби влаштовують нараду і вирішують, що недужі занадто змучені, щоб рухатися далі. З нами залишається Террай, а Кузі, Ішак і Одо швидким темпом вирушають у табір. Дорогою вони зустрічають Сарки й Футарки, ті йдуть до нас, несучи одну єдину фляжку кави. Спрямовують Сарки з кавою до нас, а футарки завертають назад. Приблизно за годину вони вже в таборі пояснюють Шацу і Нуаелю, що небезпечно нести недужих такою слизькою дорогою в темряві, і розповідають про наш убогий бівак. Шац одразу ж зголошується доправити нам харчі й спорядження, поквапно збирається і разом з Даватонду вирушає. Ми, покинуті під не надто помічним навісом, почуваємося не найкраще, хоча Террай усіляко старається нас підбадьорити. Ляшиналю легше, бо він досі під дією морфіну, а от я просто розлючений, що ми не змогли дістатися табору, який, як я знаю, зовсім близько. Ми вже нікого й не чекали, аж тут приходить Шац. Вода патьоками тече його обличчям, але він тріумфально усміхається й оголошує, що приніс спальники, теплий одяг і їжу. Нам тільки цього й треба. Незабаром уже Даватонду надуває матраци, розмірено пахкає примус і пахне їжа з відкритих консервних бляшанок. Ми й різки не мали в роті від самого ранку, тож у Террая вже тече слинка. Думка про їжу мене не спокушає, а от м'якому матрацу дуже радію. Всю ніч іде дощ. Від лютого холоду клацаю зубами. Я не сплю, охоплений тривогою, і маю зізнатися примітивним ганебним страхом.
Зранку погода краща. Хмари змінили форму, і тепер вони тягнуться вздовж стін та повільно підіймаються вгору. Шамоні це зазвичай передвіщало гарну погоду. Повертатися у плетений кошик не дуже приємно, і Ляшеналь теж не надто щасливий лізти у свої в'ючні ноші. Я так хочу швидше опинитися в таборі, тож перепитую що кілька хвилин. Ще далеко? І щоразу мені відповідають, як малій дитині. Ще 5 хвилин. Нарешті бачимо жовті дахи наметів на краю невеликої рівної місцини. Небо остаточно прояснюється, коли ми доходимо до табору, де нас зустрічають Ішак, Нуаель і Удо. Та це аж ніяк не кінець нашим пригодам. Зрозуміло, що треба терміново переходити через річку. Місток, який побудував Шац, не втримається до завтра, вода прибуває, залишається сантиметрів 30 до його затоплення. У будь-якому разі його треба укріпити, перш ніж переправляти поклажу і недужих. У таборі обговорюють, як переправити нас із Ляшеналем. Жоден із носильників не зголошується переносити нас, навіть шерпи вагаються, вважаючи це занадто небезпечним маневром. Нарешті Аджіба зважується. Вирішено, що решта шерпів стоятимуть з обох боків переправи, підтримуючи його на старті й фініші. Лежачи в наметі, чую, як переправляють Ляшеналя. Згодом Аджіба вертається, бере мене на плечі і твердою ходою рушає до містка. Ця конструкція складається з 4 чи 5 колод, зв'язаних між собою ліанами і сяк-так зафіксованих на одному і другому березі. Вода вирує внизу і хлюпає на колоди, щедрими розсипами забризкуючи ноги носильників, від чого їхній ризик послизнутися тільки збільшується. Почуватися безпорадним жахливо. Хочу просто заплющити очі і ні про що не думати. Але я мушу це бачити. Хоч Аджіба несе мене дуже обережно, шепочу йому у вухо. Аджіба, потихеньку, не поспішай. Чи зможе він утримати рівновагу на цих хитких і слизьких колодах? Удо уважно стежить за нами, намагаючись не показати свого хвилювання. Він дещо вимушено всміхається, сподіваючись так підбадьорити нас. Щойно ми робимо перший крок на місток, я відчуваю, яка хистка і непевна наша позиція. Аджібо розраховує кожен рух і ступає якнайобережніше. Поволі, Аджібо. Вода шалено мчить, закручує піняві коловороти, від погляду на які паморочиться в голові. Шерпи на другому березі вже не так і далеко. Тільки б мій носій не прискорив ходи, відчувши близькість твердої землі. Я знову бурмочу, Аджібо, не поспішай. Ще півкроку, і нас підхоплює кілька пар рук, допомагаючи безпечно дістатися берега. Я полегшено зітхаю, та водночас ледь стримую сльози. Так моя нервова система реагує на щойно пережитий стрес. Аджіба заносить мене в намет і облаштовує там, поки решта експедиції квапливо переходить через річку. Рівень води стрімко зростає. Носильники з поклажею вишиковуються в чергу до переправи. За 2 години всі вже на цьому березі. Наступного ранку місток зірве бурхливим потоком, але це вже не наша проблема. Ми вчасно вибралися з пастки, яку готував нам масив Аннапурни.
Удо одразу ж нас оглядає. Він боїться, що холод і волога минулої ночі спричинили погіршення нашого стану, і його побоювання справджується. У Ляшеналі знову сильно розпухли ноги, весь прогрес минулих кількох днів пішов коту під хвіст. Що ж до мене, то після ночівлі в непристосованому біваку найбільше постраждала права рука. Якщо раніше Удо запевняв, що буде ампутовано тільки кінцеві фаланги, то тепер уже йдеться про ампутацію щонайменше двох фаланг. Ця жахлива новина ще більше мене пригнічує. На обід збираємося всі разом у великому наметі. Шац, який напередодні ходив на розвідини вздовж Мірісті, розповідає, що немає ані найменшого шансу пройти цією ущелиною напряму до Баглунга і долини Гандакі. Цим шляхом ми могли б суттєво скоротити маршрут, але він непрохідний. Упродовж кількох кілометрів гігантські прямовисні скелі спускаються просто до річки, тож нам довелося б знову лізти вгору, тобто йти тим самим маршрутом, яким ми прийшли 27 квітня. Вирішуємо відправити Пансі як спеціального гінця до Нью-Делі, щоб він відправив написані кілька днів тому телеграми. Я майже не беру участі в розмові. Коли до мене звертаються, волію куняти й не замислюватися про реальність. Мої сили вичерпуються, і думки про подальші етапи маршу лякають. Удо знов оглядає мене і не приховує, що через масштабність моїх уражень складно передбачити подальший розвиток подій. З напівзаплющеними очима чую, як він пояснює Ішаку, що суха гангрена може перейти в газову, і тоді знадобиться негайна значна ампутація. Ішак здригається, слухаючи розповідь Удо про те, як токсини з уражених частин тіла заражають здорові тканини, отруюють весь організм і спричиняють загальний сепсис. Або ж інколи концентруються в певному органі, наприклад у печінці, що найчастіше буває після ін'єкцій антибіотиків, як от пеніциліну. Тим часом Террай майструє кріселку у формі гака на зразок тих, що використовують для транспортування в Альпах. Він робить його з палиць, з'єднуючи їх дротом. У цій конструкції ноги можна підтримувати на тому рівні, що й решту тіла, і це усуває основну причину незручностей для травмованої людини. Шерпи одразу ж беруться майструвати друге таке саме кріселко. Дощ без упину періщить по даху намету, і ми вже замислюємося про те, як довго тканина зможе протистояти цій стихії. Після тяжкої ночі прокидаюся повільно. Кажуть, погода нині гарна. Якби ж вона протрималася до вечора. Сьогодні, як мені повідомляють, ми маємо піднятися з висоти 3700 метрів до 4600 метрів надзвичайно крутим схилом, і на цьому шляху не буде жодного придатного для біваку місця аж до перевалу 27 квітня. Ну, принаймні наші нові сидіння доволі зручні. Завдяки винахідливості Террая нас із Ляшеналем уже не так сильно лякає думка про майбутню подорож. Носильники поступово набирають висоту, хоча стежки немає, підйом такий крутий, що час від часу доводиться довбати в землі сходинки. Безшумними привидами вони героїчно торують важкий шлях через туман і з твердим наміром дістатися точки призначення до сутінків. У сірій мляці то з'являються, то зникають їхні невиразні тіні. Можна було б подумати, що це сон, а їхні постаті – фантоми, якби кожен крок носильника не відлунював нестерпним болем у кожній клітині мого тіла. Відчайдушно намагаюся втримати стан напівпритомної дрімоти і заздрю Ляшеналю, який примудряється спати на спині свого носильника.
Десь перед полуднем основна група, піднявшись трав'янистими кулуарами, виходить до місця, яке Шац дорогою сюди позначив вимпелом французького клубу альпіністів. Носильники хочуть зробити тут привал, кажучи, що вище вже не буде такого вдалого місця, але Ішак і Удо вдають, що не чують їх. Вони ставлять на початок колони носильників із недужими, за ними йдуть самі разом із шерпами, і решта мусить іти слідом. Починається безмежно довгий траверс до перевалу 27 квітня. Видно тепер не далі як на 10 метрів, носильники збилися в щільний ланцюг. Поки вони йдуть з поклажею, їм тепло, але щойно зупиняться, починають клацати зубами, бо мають на плечах лише куці попони. Намагаюся розхитуватися, пристосовуючись до ритму ходи носильників, але він раз у раз руйнує мої розрахунки, то пригальмовує, то робить ширший чи вужчий крок, то ступає вбік, обходячи незручне місце. Я й далі мимоволі простягаю руки, прагнучи то відсторонитися, то допомогти, то захистити себе. Чую, як далеко в глибинах своєї пекельної ущелини реве й лютує Мирістік Хола. Під кінець дня проходимо до місця, де влітку ночують місцеві пастухи. Іншого придатного для табору майданчика не буде до самого перевалу, а туди ми сьогодні не дійдемо, це вже очевидно. Здоровий глузд підказує, що саме тут і треба заночувати. Моє єдине бажання – опинитися в наметі і лежати там нерухомо. Світанок похмурий. Вирушаємо під сильним дощем. Видимість менш ніж 20 метрів. Сьогодні маємо й далі траверсувати, тож доведеться перетинати кілька потоків, що буде нелегко. Для мене це сумний день. Чітко усвідомлюю, що мій стан погіршується, а сил боротися вже немає. Мене охоплюють відчай і розпука. Бажаючи розраяти мене, Шац час від часу розповідає, що до перевалу вже зовсім недалечко. Якоїсь миті я й справді чую тріумфальні вигуки. Це радісно горланить Ішак. Хоч він лише за кілька метрів від мене, я ледь чую, як він кричить: «Морісе, ми вже в країні Крішни!» Не скажу, що почуваюся сильно зворушеним, але мить справді важлива. Минаючи Ішака, бачу, що він знімає на кінокамеру. Як це безглуздо, думаю я, нічого ж не вийде, світла замало, а для знімання на кольорову плівку, як сам Ішак казав мені неодноразово, потрібне гарне освітлення. Починаю поступовий спуск до перевалу. Носильники мало не щокроку послизаються, з'їжджають вперед. Різке смикання завдає мені пекельного болю. Вони вирішили, не зупиняючись на перевалі, йти далі? Ні, це безумство. До того ж, я не зможу витримати ще кілька годин безперервних тортур. Благаю Ішака зупинити колону і повернутися на місце, яке ми щойно минули. Передній загін неохоче повертається, шерпи напинають на промоклій землі намети. Попереду важкий день, остання складна ділянка шляху. Маємо спуститися на 1800 метрів до Чадзіу-Холи і дістатися табору пастухів. Чи зможуть носильники, а надто ті, що нестимуть недужих, пройти цими жахливо крутими схилами?
Щойно ми вийшли і проминули позначену Туром свердловину, як один із носильників послизається і котиться донизу метрів на 50. Ми налякані, що він полетить із двокілометрової скелі просто в бурхливу річку, але йому вдається зачепитись за щось і зупинити падіння. Якусь мить він лежить розпластаний, тоді як його поклажа перевертом летить далі, розпанахуючись і вивертаючи свої нутрощі, та дуже швидко зникає з наших очей. Чоловік відбувся переляком. Він зводиться на ноги і приєднується до нас. Це тибетець із Тукучі, один з небагатьох, хто погодився взяти експедиційні черевики. Можливо, саме вони його й урятували. Чую пронизливий крик. Мені не видно, що відбулося, але з вигуків складаю картину. В кулуарі зірвався великий камінь і летів просто на Ляшиналя. Терраю вдалося його відбити, змінивши напрям руху, але він зачепив Ляшиналового носильника. Чоловік не встиг захиститися, бо тримав руки в кишенях куртки, і камінь вдарив його просто по носу. Обличчя розбите і заюшене кров'ю. Такий початок дня не надто обнадіює. Ішак, Ребюффа і Шац спускаються великим трав'янистим кулуаром, де минулого разу Ребюффа виявив лігвище бабаків. Дійшовши до перших дерев, вони зупиняються, чекаючи на решту партії, що обережно слідує за ними. Щоб з'ясувати, кому ж належав той тюк, який полетів у Чадзіукхолу, вони вирішують проглянути поклажу носильників. «Мабуть, це мов мій, – каже Шац. Я поклав туди авторучку і записник, ніколи цього не роблю, а тут поклав». Шац утуплюється в носильника, який піднімає свою ношу, і бачить під нею ще один тюк, на якому чітко написано «М. Шац». Далі Ішак вираховує безталанного власника методом виключення. Поза сумнівом, це тюк Гассена, усі інші ми вже знайшли, зрештою оголошує він. Ребюффа не надто радіє, зворотний шлях для нього теж складне випробування, адже відморожені ноги постійно нагадують про себе. Тепер він сидить засмучений, думаючи про особисті речі, які втратив. Та зненацька в голові Ішака майнув здогад. «Гасене, а глянь, на чому ти сидиш?» Той підскакує, наче чортик з табакерки, і бачить напис на тюку «Г. Ребюффа». Як виявилося, втрачений тюк був єдиним серед поклажі, який не мав персонального власника, у нього склали зайвий одяг. Тепер ми йдемо з лісом, надзвичайно густим і непрохідним, продираємося крізь вологі похмурі хащі, почуваючись, наче в підводному світі, готові будь-якої миті побачити перед собою якихось нечуваних монстрів. Минулого разу саме тут ми бачили гігантські рододендрони, неймовірно гарного червоного кольору. Вступаємо під тріумфальну арку, природний тунель із квітів, яким ми так захоплювалися дорогою сюди. Носильники, які йдуть попереду, зупинилися. Справді, чому б не зробити тут привал? Невдовзі табір розбито і вже тріщить вогонь у наших вогнищах. Удо вважає, що найскладніша частина шляху ще попереду, і наполягає – треба за будь-яку ціну рухатися далі.
Він вколює мені морфін і камфору. За ці дні я сильно схуднув, тому уколи такі нестерпно болючі, як ніколи раніше. Від болю я на якусь мить не притомнюю, відчуваю на собі погляди шерпів і носильників. Який же у мене, мабуть, жалюгідний вигляд. Тепер вони дивляться на мене якось інакше, не так, як раніше. Що це, співчуття, жаль чи просто чемна байдужість? Перш ніж іти далі, вони кладуть мені на коліна гірлянду найгарніших квітів, які лише змогли знайти. Цей красивий жест зворушує мене мало не до сліз. Відтепер і до самого завершення нашого довгого переходу, хай де ми зупинялися, шерпи ніколи не забували зібрати і покласти біля мене квіти. Починаємо спуск через мертвий ліс. Шерпи йдуть попереду, широко замахуючись своїми кукрі. Примітка: традиційний непальський ніж має вигнуту форму і серпоподібне лезо. Вони розчищують шлях від заростей бамбука і гілок. Земля мокра, усі постійно посковзуються. Мабуть, в усій нашій партії не залишилося жодної людини, яка хоч раз сьогодні не впала. Кузій, Ішак, Удо, Шац і Террай йдуть попереду, розвідуючи шлях. Ну а Ель, відповідно до плану, завжди випереджає партію на один перехід, а Ребіфа залишається зі мною Ляшиналем. Уколи Удо подіяли, я виснажений, але вже не відчуваю болю аж так гостро і здебільшого куняю з напівзаплющеними очима. Ляшиналя несуть одразу за мною. Останній відтинок перед річкою найбільш крутий. Не думаю, що в мене великі шанси вижити на такому спуску. Схил практично вертикальний, ледь помітна стежка перетинає його під кутом. Носильникам доводиться чіплятися за гілки дерев, що ростуть обабіч. Мій носильник розгублений, ні йти навпростець, ні задкувати він не може. Зрештою, він притискається черевом до стіни й обережними кроками ступає боком. Моє сидіння зависає просто над прірвою. Шерпи раз по раз забивають льодоруби в мокру землю і відчайдушно налягають на них, намагаючись зміцнити для нас прохід. Страдницьки сприймаю кожен поштовх. Із жахом дивлюся донизу в пінисті води Чаздіу-Холи, коли щомиті ризикую полетіти. Якщо насильник послизнеться, шансу не буде, тобто він, можливо, врятується, а от я аж ніяк. Уже не маю сил боротися зі своїми фобіями, зате тепер знаю, що таке справжній страх. Ляшиналь так само ледь живий від переляку. Йому трохи легше, бо має вільні руки, тож може трохи допомагати собі. Кожен крок сприймає з полегшенням, адже він наближає нас до мети. Та наприкінці на нас чекає ще одне тяжке випробування. Стежки, яка й раніше ледь проглядалася, останні 5 метрів немає взагалі. Вздовж скелі тягнеться крихітна поличка, за яку з певними стараннями можна зачепити ногу. Мій носильник сміливо рухається далі, я не втомлююся захоплюватися цими людьми, які без вагань беруться за таку небезпечну роботу. Він і далі йде боком, хапаючись за найменші зачіпки, а інші носильники допомагають йому правильно поставити ногу для наступних кроків.
Після безкінечно довгого проходу нарешті опиняємося на березі Чадзіо-Холи. Води в потоці суттєво прибуло внаслідок мусонних дощів, та маємо перейти його вбрід. Мій носильник іде першим, за нами носильник із Ляшиналем. Попри переляк, Ляшиналь, схоже, цілком опанував себе. Я ж геть зламаний і почуваюся повною руїною. Носильники стають пліч-опліч і разом заходять у воду. Підтримуючи один одного в протиборстві із сильною течією, вони успішно переправляються на другий берег. Далі 100-метровий підйом через запашні зарості, і от нарешті я бачу вдалині табір пастухів. Перед фінальним проходом носильники влаштовують привал, але за кілька хвилин я прошу якомога швидше доправити мене до табору. Біля підніжжя скелі мій носильник, схоже, пішов не туди. Як я пригадую, тут ми мали б траверсувати, а не дертися скелею. Утім, шерпи, які супроводжують нас, упевнено йдуть уперед, не сумніваючись у правильності шляху. Невдовзі трав'яний схил стає таким крутим, що мусимо застосовувати техніку траверсування на льоду. Шерпи відмовляються вертатися, і нам доводиться вже по-справжньому лізти на скелю. Тут уже я не витримую і починаю нервово гукати Ішака, щоб він утрутився, бо ми ось-ось зірвемося донизу. Та носильники затялися на своєму і лізуть далі. Ось ми під карнизом, що нависає над практично вертикальною скелею. Порода тут м'яка й ненадійна. Сидячи за спиною носильника за метр від стіни, маю змогу бачити всю глибину ущелини. Тепер уже шерпи захвилювалися. Утім, мій носильник, кажуть вони, вже не може повернутися назад, він мусить іти вперед. Я більше не здатен терпіти цього жаху і волаю про допомогу, хоча хто мені зараз допоможе? Та сьогодні доля ласкава до мене. За кілька кроків іти стає легше, ми знову виходимо на траву, а потім натрапляємо на ту стежку, яку мали б торувати із самого початку, і якою тепер спокійно йде Ляшиналь на спині свого носильника. Ми приходимо в табір, і цієї миті дощ припиняється. Опинившись у наметі, я мрію лише про спокій і тишу. Ледь ворушачи язиком, бурмочу до Удо, що складний відрізок маршруту вже позаду, попереду приємний шлях аж до Лете. У пам'яті зринають картини матринового бору біля селища, розкішних лугів, поцяткованих гранітними валунами, пейзажу, що так нагадує мені рідну долину Шамоні. Довгими днями і ночами зворотнього шляху я не раз уявляв собі цю ідилічну місцину як омріяний притулок. Я сподівався, ми зможемо зупинитись тут на довший час, і мої товариші погоджувалися, що це чудова ідея. Немає сенсу, втім, нам знову підніматися в ту кучу, якщо все одно доведеться вертатися через Лете. У цьому лісі ми реорганізуємо експедицію, перш ніж вирушити в далеку дорогу долинами Непалу до кордону з Індією. «Де мій льодоруб?» – запитую в Шаца. Цей інструмент мені дорогий. Ляшиналь свого загубив, тож мій тепер єдиний, що побував на вершині Аннапурни. Ніхто не бачив його відтоді, як ми покинули базовий табір. Шац інспектує льодоруби шерпів, але марно. Ця втрата неабияк мене засмучує. Не сказати, що льодоруб аж такий, як такий був для мене цінний, однак я намірявся після повернення презентувати його французькому клубу альпіністів. На щастя, за 2 дні льодоруб таки знайшовся.
На сьогодні у нас заплановано короткий перехід. Удо вважає, що до лісів Лете ми легко дійдемо до полудня, тож немає причин поспішати. Натомість варто насолодитися променями сонечка, що, як на диво, визирнуло з-за хмар. Першими табір пастухів покидають носильники з поклажею, за якийсь час вирушаємо й ми. До чої заходимо всі разом, і тут нас із ентузіазмом вітають місцеві мешканці. Вони радісно біжать назустріч, зацікавлено витріщаються на недужих. У Даватонду, мабуть, пересихає в горлі, коли він згадує, як розважався тут минулого разу. Анктаркі береться красномовно розповідати Ішаку й Удо, як добре було б розбити у цьому селищі табір, адже і вода, і ліс, і харчі – усе поруч. Чудове місце, наполягає наш сірдар. Ага, а ще в чої чудовий чанг. Але сагіби, вочевидь, цього не розуміють. Треба йти далі. Неохоча партія рушає, і невдовзі ми підходимо до берегів Крішна Гандакі. Що сталося з її кришталево-прозорими водами? Тепер річка несе чорну каламуть, яка піниться, вирує й грізно реве. Тут є місток, тож переходимо на другий берег без труднощів і за годину дістаємося казкового місця, про яке я так довго мріяв – Модринового бору. Вибираємо простору порослу травою галявину, яку обмежують три величезні гранітні валуни. Довкола лагідно шелестять ніжно-зеленими гілками високі модрини. Тут панують тиша і спокій. Заплющую очі й уявляю, що я в Шамоні. Шерпи розташовують намети на свій смак. На сонці тепло, й Удо вирішує провести огляд просто неба. Одна моя нога почала гноїтися, обидві руки в жахливому стані. Усі бинти просякнуті гноєм, від них немилосердно тхне. Удо використовує останні запаси бинтів. Він знає, що з Тукучі принесуть нові. Уперше за весь час він бере ножиці і починає зачищувати. Обрізати відмерлі уражені ділянки шкіри. У ногах біль не надто сильний, тож я терплю, а от руки настільки чутливі, що починаю кричати від найменшого доторку. Я не здатен витримати цього катування, тож Удо припиняє процедуру і обробляє рани меркурохромом. Лежи тут, а я піду до Ляшиналя, каже він. Стан Ляшиналя поліпшився, він добре пройшов через випробування, що випали нам на цьому складному переході. І зараз, коли вже ми спустилися в долину, може похвалитися і високим бойовим духом, і традиційним для себе чудовим апетитом. Пополудні Ішак, Удо і Шац вирушають до Токучі, де на них чекають Нуаель і Джібірана. Цього вечора, розмістившись у кількох наметах, що залишилися від табору, вони допізна спілкуються. Їхні розмови здебільшого невеселі, бо головна тема – що робити зі мною і Ляшиналем. За приблизними розрахунками, ми зможемо дістатися до Індії лише в першій половині липня, але Удо вважає, що я потребуватиму операцій раніше. Наступного дня токученський табір починають згортати. Майданчик щільним кільцем оточений носильниками і дітлахами, які вже пригледіли собі консервні бляшанки та використані тюбики з-під молока, і тепер сидять навпочіпки, годинами пильнуючи здобич. Нуаель наглядає за тим, як видають платню носильникам, рупії щедро сипляться з міхів. Ближче до вечора Удо завершує свої справи і повертається до Лете до пацієнтів. За добу експедиція остаточно покидає Токучу, гостинне ж селище, де майже 2 місяці простояв наш основний табір, носильники і місцеві мешканці жвавими вигуками сердечно прощаються із сагібами.
О четвертій уся наша група уже в Лете. Стан недужих, тобто передовсім мій, тепер уже становить серйозну загрозу. Удо, який повернувся напередодні, вважає ситуацію критичною. Від самого ранку він береться до справи. Знову вертаємося до нестерпно болючих ін'єкцій, на мене вже страшно дивитися, і щодня мій вигляд стає дедалі жалюгіднішим. Я вже втратив 20 кілограмів ваги і схожий на дистрофіка. Щодня лихоманка посилюється, цього вечора температура сягнула 40,5 градусів Цельсія. 38,9, не зморгнувши оком, повідомляє мені Ішак. Здебільшого я тепер лежу непритомний, ні на що не реагую. Даємо високі дози пеніциліну, командує Удо. Із мряки проступають тіні, вони наближаються, схиляються наді мною, потім безшумно зникають. Я більше не страждаю від болю. Довкола висить гнітюча тиша. Друзі доглядають мене мовчки, я довів справу до кінця, тож моя совість чиста. Зібравши рештки енергії, подумки промовляю останню довгу молитву і благаю про смерть, щоб вона прийшла і забрала мене. Я втратив бажання жити, я здався, а це найнижче падіння для людини, яка завжди пишалася своєю силою волі. Більше немає часу ні шукати відповідей, ні про щось шкодувати. Я дивлюся смерті просто в обличчя, кличу її всім серцем. І тут перед моїми очима постає життя людей, яким воно є. Такі видіння приходять до тих, хто стоїть на порозі смерті. Я спираюся на гору, яка захищає мене, і бачу нові обрії, яких ніколи не бачив раніше. Біля моїх ніг, на безмежних рівнинах, мільйони людських істот живуть, не маючи змоги обирати власну долю. Наближення до смерті дає людині надприродну силу. Незвична інтуїція поєднує її цілим світом. Гора розмовляє з вітром, що завиває над гребенем чи куйовдить крону дерева. Усе закінчиться добре. Я залишуся тут назавжди, наді мною лежатиме кілька каменів і стоятиме хрест. Мені дають мій льодоруб, він нарешті знайшовся. Який ніжний бриз, який солодкий запах. Мої друзі відходять, знаючи, що я тепер у безпеці. Я дивлюся, як вони віддаляються повільною, скорботною ходою. Процесія розтягується вузькою стежкою. Вони йдуть на нові, безкраї полонини, а я залишаюся сам у вічному спокої.